Сьогодні відбулася важлива для нашої громади подія. На базі комунального підприємства «MedvynTV» відкрито місцевий пожежно-рятувальний підрозділ. Місцева пожежна охорона створена для своєчасної і швидкої ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та небезпечних подій, забезпечення пожежної безпеки на території нашої громади. Цьому передувала велика робота. Питання організації місцевої пожежної охорони було розглянуто на засіданні сесії Медвинської сільської ради. Визначено місце розташування підрозділу, отримано пожежний автомобіль, проведений ремонт приміщення, підготовлені та підписані відповідні дозвільні документи, набраний штат працівників. Урочисте відкриття місцевої пожежної команди відбулося за участю почесних гостей, яких традиційно зустрічали хлібом-сіллю. Голова громади Ігнатій Сергієнко відзначив важливість створення пожежної команди для громади та подякував усім причетним до забезпечення роботи підрозділу пожежної охорони.
40 хвилин доїжджає машина або з Богуслава, або з Таращі для того, щоб ліквідувати наслідки. Ми вийшли на сьогоднішній день на те, щоб у нас відбулось відкриття, щоб дійсно кожен житель нашої громади міг розраховувати на швидший доїзд у разі випадку нашої пожежної машини. Ми отримали спершу від ТАС-Агро газон, який вони нам передали, і це було такою, знаєте, підтвердженням наших намірів, що нам допомогли для того, щоб у нас з'явилась перша машина. Далі на сесії ми прийняли необхідні рішення, щоб держава передала нам ЗІЛ, і Кабінет міністрів якраз от завершує цю передачу, оце наш той ЗІЛ, який у нас буде. І сьогодні завдяки от таким спільним зусиллям ми відкриваємо сьогодні будемо відкривати пожежну станцію. Я хочу побажати, подякувати в першу чергу нашим благодійникам, подякувати представникам ДСНС, подякувати тим депутатам, які підтримали створення даного нашого пожежного загону, скажімо так. І дякую працівникам КП «MedvynTV», які своїми силами відремонтували приміщення, дали йому нове життя, і тепер у нас тут буде базуватися пожежна станція. Бажаю, щоб всі жителі громади були спокійними, що у нас є такий тепер сервіс. Ну і щоб поменше дійсно виїжджала наша пожежна машина, якщо буде виїжджати, щоб швидко доїжджала.
Про важливість події також зазначали у своїх виступах представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
В першу чергу, тому що це велика справа, коли відкривається місцева пожежна охорона, велика і, я так би сказав, тяжка. Ми, в свою чергу, будемо так само допомагати місцевій пожежній охороні консультативно або ж в якоїсь матеріальній допомозі цій громаді.
Відкриття важливого місцевої пожежної охорони. Це в цьому році перший такий заклад на Київщині відкривається. Хотів подякувати, звісно, всім, хто долучився до такої справи, але найголовне – це голові об'єднаної територіальної громади, тому що без вашого вольового рішення не працювала б дана команда, не було б приміщення, не було б фінансування. Тому це дійсно вольове ваше рішення. Я вам дякую від Державної служби надзвичайних ситуацій Київської області. І молодій команді я хотів би побажати міцного здоров'я і сухих рукавів. Дякую всім.
Художню програму урочистого заходу підготували працівники відділу культури Медвинської сільської ради. А гурт «Барви» Медвинського будинку культури у музичному вітанні побажав вогнеборцям мужності та звитяги. Відтепер жителі громади можуть бути впевнені, що в разі виникнення надзвичайних ситуацій допомога прийде вчасно. Зичимо колективу місцевої пожежної охорони витривалості, спокою та, за традицією, легкої служби і сухих рукавів.